Хотів би задати питання перше про очікування, які були від сьогоднішнього заходу, і про результат, про ті бачення і ті ситуації, які сьогодні все ж таки відкрилися, піднялися.
Були дуже високі очікування, дуже вдало була підібрана різна аудиторія, і представники влади, і громадськість, і самі ветерани, і соціальних служб. І я думала, що буде таке собі певне загострення, що на початку, що на завершення, але заданий такий хороший був формат обговорення, коли всі проблеми на початку були висказані, очікування від людей зрозумілими, і далі ми вже пішли в глибину. Мені дуже імпонує, що від представників влади звучить, що є проблеми.
Це вже такий як наступний крок, да, коли ми приймаємо те, що реально є проблеми, реально є те, що ми можемо покращити.
Да, визнання проблеми – це вже добрий дуже результат. І сьогодні це відбулося. Говорили ветерани про дуже багато точкових, дуже складних ситуацій і невирішених часом проблем. Але мені подобається, що готовність вести діалог і цей майданчик, який ми сьогодні створили для ведення такого діалогу, справді конструктивного, чесного, це дуже велике досягнення. Модерація, в яку включались наші спікери, мені це дуже імпонувало. І було видно, що на всіх рівнях, на локальному, хто були представники від громад, на, на рівні органів влади, хто були представники адміністрацій, цей діалог був повноцінний, двосторонній, з зворотнім зв'язком. І саме важливе для мене є те, що люди намагалися шукати відповіді. Що таке шукати відповіді? Це знаходити конкретні кроки, що з цими проблемами робити. Для себе зафіксувала надзвичайно великий запит на розроблення методичних рекомендацій.
Угу.
Коли про запит розробити методичні рекомендації говорять самі представники влади, це свідчить про високе визнання і розуміння проблеми. Тому що, як правило, такі методичні алгоритми розробляють, десь кладуть на поличку, а тут тричі прозвучало про те, що нам це потрібно. Важливим був запит на аналіз нормативно-правової бази, тої, яка є. Мені сподобалось слово нормативна база така жиденька, я назвала її, закону немає системного.
Угу. Так.
Є різні, один з одним не узгоджуються, які нормативні акти, інструкції, постанови, але запит на те, що це проаналізувати і зрозуміти, що все-таки в них написано, що можна реалізовувати на місцях. Це для мене, як для юриста, дуже такий високий посил.
Дуже відгукнулось про запит на розроблення покрокових інструкцій, покрокових дорожніх карт для громад. Я розумію, що це будуть окремі алгоритми, але знайти такі спільні процедури, яким потрібно пройти військовим, які повертаються після демобілізації, родинам військовим, це як окрема цільова аудиторія, матерів,
Дуже, до речі, чудово, що була жінка військового, жінка-ветерана, так, яка зазначила і саме внутрішню частину, і яка проговорила те, що треба працювати з родиною перш за все.
полоненого.
І вона наголосила психологу, що дякуємо, що ви на це наголошуєте, тому що це є такою базовою головною річчю, тому що не лише військові мають пристосовуватися, інтегруватися назад в громаду, а це вже люди з іншою психікою, з іншим е, баченням цього світу, і ми маємо змінювати своє е, бачення і стратегічну роботу з ними, з їх поверненням.
Да. Угу.
Вони вже не будуть як раніше, вони вже нові люди, і нам треба також змінюватися. А, ну, готуйтеся ви, не лише їм треба готуватися до повернення, а і ви готуйтеся, коли вони повернуться, бо це буде виклик також для цивільного населення, не лише для них.
Віктор, от ти добре підмітив, я сьогодні на заході знайшла дуже багато різних знахідок. І це одна із знахідок того, що багато уваги, і це правильно, приділяють ветеранам, їх проблем, проблемам, але як працювати з сім'ями, які повинні бути готовими до прийняття ветеранів назад після війни, після їх повернення, це насправді поки що тера інкогніта, як на мене. Теж такою знахідкою для себе відзначила, я, я про це ніколи не думала, що працювати з бізнесом, тими, хто будуть готові приймати назад і на роботу працевлаштовувати ветеранів, це теж питання, за яким треба особливо мати увагу.
Виклик такий, так?
Виклик надзвичайно великий, тому що очікування у цивільного населення, у дуже специфічної категорії, у бізнеса, і хто будуть приходити на роботу або назад повертатися, це, певно, неспіврозмірні наразі, як в моєму уявленні речі. Над цим теж треба думати і дизайнувати.
У мене в цьому випадку відбувся такий е, злам картинки, тому що в моєму розумінні бачилося, що так, ми зараз такі всі свідомі, бізнес свідомий, він буде брати ветеранів на роботу, але коли я сьогодні почув, що а ти, е, в тебе нездорова голова, і ти можеш мені зламати техніку, і ти можеш мені там ще щось зробити, і я тебе не хочу брати, це інше питання.
Угу.
І те питання щодо фінансової, да, бази також, що стосується ветеранів, відношення до грошей, до того заробітку, який вони заробляли під час бойових дій, коли вони були в Збройних силах, у лавах Збройних сил України. І коли вони зараз повертаються, вони не хочуть погоджуватися на менше, тому що вони розуміють, що вони вже, ну, отримали якість того життя трошки вищу, і вони хочуть якось підтягуватися до того рівня. Але зараз їм ніхто в громаді не може запропонувати такий рівень. І це також ще один виклик. І крім того, і поранення, і інвалідності є у людей, і психологічні є проблеми, і психіатричні проблеми. І, ну, сьогодні для мене це трохи повернулося іншим також боком, і це також було як викликом той, з яким ми ще стикнемося.
Да, ну, і надзвичайно для мене така чутлива тема завжди була соціалізації ветеранів і у ветеранізації соціуму. І питання роботи психологів, питання роботи м- вузькогалузевих і психіатрів, і е, психотерапевтів. Сьогодні, ну, дійсно, Україна просто не готова. З мого е, невеликого досвіду я розумію, що треба вкладатися в навчання таких людей, в престижність такої професії, бо велика кількість тих, хто повернуться, будуть цього потребувати потім, і багато хто вже потребує сьогодні.
Погоджуюсь. По факту це треба було робити ще вчора,
Да, да.
але, ну, розуміючи зараз той контекст, як прозвучало про те, що, ну, дійсно, якщо заглибитись, то зрозуміло, що в будь-якій ніші, яка працюватиме з ветеранами, потрібно, щоб у людей була психологічна якась стійкість у працівників, які надають послуги, тому що якщо вони стикатимуться з агресією, ми розуміємо, що далеко не всі до цього готові.
Позавчора.
І ми розуміємо, на тому рівні, на якому зараз надаються послуги, також потребують покращення, м'яко кажучи. Тут для мене також, я розумів, боже, який великий пласт роботи в психологічному напрямку зараз не закривається, а воно має регулюватися, на мою думку, на державному рівні.
Для мене теж і останнє таке на завершення великою, великим відкриттям було відсутність в одній з громад навіть ЦНАПу, і я вже мовчу про якусь спеціалізовану людину чи відділ по роботі з ветеранами. І це та громада, верніше, це та область, яка мала найбільшу кількість ветеранів по статистиці за ці роки. Це насправді відкриття, тому що деякі технології побудови інструментів роботи з цільовими аудиторіями в деяких громадах вже далеко пішли вперед, а тут, виявляється, є навіть запит на те, що доступ до елементарних базових соціальних послуг у громаді відсутній. Це, ну, це біда. Тому нам є з чим працювати.
Однозначно.
І є для кого це робити. Дуже дякую, колеги. Це був неймовірний день. Для мене це дуже важливий день, і я щаслива тут сьогодні бути саме з вами, саме на цій темі, яка мені теж дуже болить.
Дякуємо. Дякую.